Нагорода за традицією. Восьма державна премія за останні 10 років. Такий чималий доробок науковців Національного гірничого університету. Остання премія отримана в співпраці з вугільниками компанії «ДТЕК». Цього разу оцінили наукову роботу, в якій вони описали спосіб радикального підвищення ефективності видобутку вугілля з тонких та надтонких пластів. Така модель вже успішно втілена в життя на 11 шахтах ДТЕКу та вже приносить неабиякі позитивні результати.
Вони підкорили тонкі та надтонкі пласти вугілля. За це отримали Державну премію України в галузі науки і техніки. Та головне, завдяки спільній розробці співробітників компанії «ДТЕК» та науковців Національного гірничого університету вдалося підвищити ефективність і безпеку вуглевидобутку у складних умовах та зменшити шкідливий вплив на навколишнє середовище.
Мы реализовали пилотный проект на шахте «Степная», когда газ откачивается из пластов, из обрушенных пород, забирается, выдается на поверхность. Раньше он, ну, как бы влиял на парниковый эффект. Теперь мы его утилизируем в шахтной котельной. Это мы сделали вторую ступень до очистки дымовых газов. То есть мы, помимо того, что сжигаем там газ, мы еще очищаем его уже двумя ступенями очистки. То есть мы не выбрасываем метан, мы его утилизируем, тем самым оказывая помощь окружающей среде.
Внедряем ресурсосберегающие технологии по поддержанию, укреплению горных выработок. Мы снижаем загрязненность, мы снижаем материалоемкость процесса крепления и поддержания. И в этой связи создаются условия для большего поступления денег на какие-то экологические аспекты.
80% вугілля в Україні залягають саме в умовах тонких і надтонких пластів заввишки метр і менше. Модель, описана в науковій роботі, вже впроваджена на 10 шахтах ДТЕК «Павлоградвугілля» та ДТЕК «Шахта Комсомолець Донбасу». У результаті продуктивність праці зросла у 2,5 рази. Разом ці 11 підземок добувають 44% всього вугілля України.
Когда мы начинали эту работу, то по Павлоградуглю нагрузки были в пределах там 1000 тонн в сутки на лаву. Сейчас они достигают уже 2000, 2500.
Українські енергоаналітики прогнозують, легкодоступних запасів вугілля в Україні вистачить трохи більше, ніж на 5 років. Та компанія ДТЕК уже розробила довгострокову програму 20+. Тут запевняють, якщо виробничники працюватимуть в альянсі з науковцями, вугілля можна видобувати навіть у складних умовах та при мінімальних затратах.
Кроме того, что дается экономический эффект серьезный, там около 3 миллиардов гривен, но и это пример, очень яркий пример взаимодействия науки и бизнеса.
10 науковців НГУ та співробітників ДТЕКу від держави отримали 200 тисяч гривень премії. Усі гроші вони віддали молодим науковцям. З них будуть виплачувати спецстипендії студентам Гірки та Павлоградського технікуму. Юлія Мельниченко, Євген Шевченко, Дніпропетровський державний.